Одесі викрито шпигуна з Придністров'я, який полював на секретні розробки українських безпілотників. В Одесі агент намагався залучити до співпраці осіб, які мали доступ до державних розробок у сфері БПЛА, і за грошову винагороду отримати від них новітні розробки. Шпигуна було викрито, затримано, коли він одержав USB-носій з таємними даними про БПЛА. Здобуту інформацію агент мав передати куратору, заступнику міністра оборони Придністров'я. І наразі підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та без права внесення застави.
І якщо Росія перестане бити по українських об'єктах, ми не будемо атакувати російські. Таке заявив президент Володимир Зеленський, коментуючи результати розмови лідера США з кремлівським диктатором. Наш голова держави запевнив, що офіційний Київ дотримуватиметься домовленостей. Втім, додав, що контролювати припинення вогню мають Сполучені Штати, а Україна передасть партнерам список об'єктів, які РФ не повинна обстрілювати.